Добрий день, дітки! Сьогодні я хочу вам зачитати від бібліотеки філії три дуже гарну розповідь про котика. Ось послухайте. Котики. Одного разу сіренький пухнастий котик покохав сусідську кицьку. Та й хто б її не покохав, струнка, чорно-біла, з рудими плямочками, зеленоока, з маленькими вушками, гарненьким ротиком. Не кицька, а справжня красуня. Котик той був дуже вчений, читав багато книжок. Із них довідався, що для коханої потрібно співати пісень під гітару і дарувати квіти. Гітари він не мав, але не журився, адже вмів так голосно співати, що будь-яка гітара позаздрила б. От і з квітами було гірше. І треба ж було котикові зустріти кицьку на початку березня, коли ще довкола сніг лежав і ніде не було жодної квітки. Три доби Мурчик думав, що йому робити, врешті вирішив, що щаслива пригода допоможе йому, й почав ходити по гілках різних дерев, наспівувати. Дубе, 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 скубни мене за чуба, дай квіточку зорянисту, щоб привітати кицю. Але могучий дуб міцно спав і не почув його прохання. Тоді котик звернувся до ялинки. Ялинко, ялинко, дай тобі, дай, дай тобі сніжинку, ще й снігову спідничку, дай квіточку для киці. Тільки ялинка не могла зацвісти і лише стомлено мовчала. Отак ходив, ходив Мурчик і нарешті заліз на вербу, ступаючи обережно по гілочках і наспівуючи. Ой, вербичко, сестричко, вродливе твоє личко, дай квіточку маленьку, таку, як я, сіреньку, щоб привітати кицю. І так він розчулив вербичку, що сталося диво. Де тільки не ступне котик лапкою, там з'являється щось маленьке, сіреньке, пухнастеньке. Квіточка, неначе ту квіточка, гілочка, неначе гілочка, бруночка, неначе бруночка, але щось живе й дуже симпатичне. Зрадів котик, заспівав на весь голос і поніс своїй киці подарунок. Відтоді люди щороку дарують, дарують одне одному пухнасті вербові гілочки і називають їх лагідно котики. Отже, дітки, до наступної зустрічі. Ми будемо з вами зачитувати дуже-дуже гарні розповіді та казки. Я буду вдячна вам, якщо ви мене будете слухати з задоволенням. До побачення.